А Дональд Трамп поставив Володимира Путіна на місце. Та так вдало поставив, що сам Путін, загнаний в ситуацію безвиході та економічного виснаження економіки Росії, готовий продати Дональду Трампу і Сполученим Штатам Америки задарма всі ресурси. І про це він уже відкрито говорить. Він не обмежується лише літієм, а відкрито говорить про абсолютно всі ресурси. Тобто економіка в Росії настільки сумна, що вони готові продати абсолютно все будь-кому. І кажуть про це відкрито. Тож, незважаючи на все це, вони готові перед С Ш А капітулювати в економічному плані цього слова. Адже всі знають, що видобуток того самого сланцевого газу, тих самих корисних копалин, зокрема літію, це дуже важке і екологічно небезпечне виробництво, в тому числі яке потребує величезних технологій, яких у Росії немає. Тобто той самий літій і сланцевий газ, який захопила Росія, це всього-навсього скарб, який Росія самотужки не може витягнути з-під землі. Тож без технологій і грошей це все кусок землі, який мало що вартує. А в дві тисячі чотирнадцятому році, коли в Україні знайшли сланцевий газ, його не видобували із-за того, що були проблеми з екологією, а також досить токсично його було видобувати. І було вирішено, незважаючи ні на що, закуповувати газ в Росії, з якою у нас тоді була вже війна. Тож таким чином ми відмовилися від газу на користь екології, навіть будучи у війні. А скільки виття було в дві тисячі чотирнадцятому році російськими пропагандистами про те, що Україна знищить Донбас, захопить їхні ресурси, закриє шахти і далі по списку. Жоден із президентів України цього не зробив, ні один, ні інший. Таким чином, російська пропаганда показала свою лицемірність. А чомусь Симоньянша, виваливши свої цицьки, не розповідає про те, як шкідливо для природи відбувається видобуток сланцевого газу. До речі, видобуток літію ще більше шкодить здоров'ю і навколишньому середовищу. Їм головне, що цар сказав «здамо ресурси», значить здамо. Україна цим не займалась. Тож Путін, продаючи Росію, приповз навколішки саме до Дональда Трампа, а не до Сі Цзіньпіна. А це вже велика перемога, адже С Ш А наш союзник. Все буде Україна, переможемо. А ви напишіть в коментарях свою думку стосовно Трампа і майбутніх угод з Росією.